Погані хлопці у кіно вже давно перестали бути просто злими, підлими або ж безжальними. Здебільшого вони мають зрозумілу мету та обґрунтоване бачення, яке не тільки додає глибини персонажу, але й заохочує глядачів замислитись. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Минулий випуск, присвячений відомим всім антагоністам, вже давно подолав позначку у 100 тисяч переглядів та підштовхнув мене продовжити рубрику, представивши вашій увазі нову порцію морально-сірих персонажів, які своєю мотивацією та філософією могли створити враження, що вони дійсно мали рацію. Хоча в черговий раз зазначаю, ролик ніяким чином нікого не виправдовує. Перед початком, як завжди, дякую за вашу підтримку, яка дуже допомагає каналу. Та нагадую про вподобайки, коментарі і підписки. Всім цікавого перегляду!
А що ви зробите? Я не суперзлочинець. Ти що, гадаєш, я пояснив би тобі свій задум, якби ви могли хоч якимось чином на нього вплинути?
Розпочнемо випуск із монументального жанрового маніфесту, що переосмислює традиційні уявлення про героїзм та зло хранителів. Напишіть, чи особисто ви вбили б мільйони, щоб врятувати мільярди, адже саме цей план, намагаючись запобігти ядерній війні та повному знищенню цивілізації, прагнув втілити Адріан Вайдт, aka Озимандіас.
Знищивши мільйони? Я врятую мільярди.
Божевільний персонаж із комплексом Бога або ж спаситель, який хоче досягти благої мети не найкращими методами. Усвідомивши, що захоплене ненавистю та страхом людство не зможе врегулювати конфлікт звичним способом, складний та суперечливий персонаж, ніби хірург, який ампутує заражену кінцівку, щоб зберегти життя пацієнта, здійснив жахливий, проте, на його думку, необхідний вчинок.
Ти це розумієш?
Хоч я не схвалюю і не засуджую. Я розумію.
На тлі масового вбивства, трагедій неймовірних масштабів та постаті всемогутнього холоднокровного душогуба, Озимандіас в буквальному сенсі змусив світ об'єднатися.
Ми відклали наші розбіжності і поклялися об'єднатись проти спільного ворога.
Радикальний план спрацював, ядерна загроза відступила, а історія Едріана Вейда, багатошарова моральна дилема, що ставить під сумніви прості поділи на добро та зло, продовжує тривожити уми мільйонів глядачів. Одним із антагоністів «Кота у чоботях 2», хоча й далеко не в класичному розумінні, є моторошний вовк. DreamWorks представили одного з найкращих противників в історії анімації, який гострими серпами, гнітючим поглядом та агресивною харизмою вселяє страх і, найголовніше, є абсолютно невідворотною частинкою нашого з вами життя. Хоча спочатку вовк здається лише простим мисливцем за головами, який намагається впіймати свою жертву, з часом глядачам відкривають його справедливу мету.
Ти не мисливець на голови. Ні, ти смерть.
Насправді хижак уособлює смерть, що нагадує коту, легковажно втратившому 8 із 9 життів, про цінність кожного моменту, хвилин, секунд, всього, що нас оточує, та загалом важливість життя. На перший погляд, типовий злий поганець, звичайно ж, мав рацію, а його несподіване откровення, яке після завершення золотої епохи Піксар зустрічається в анімації не так і часто, викликало неабиякий резонанс у всьому світі.
Ти ж знаєш, що ми ще зустрінемося.
Sí, hasta la muerte.
Всі ви добре пам'ятаєте мокрих або ж липких бандитів, культових лиходіїв із шаленої саги Кевіна Маккалістера, проте вони були далеко не єдиними противниками юного хлопчака. До речі, про містера Гектора із другої частини «Сам удома» ви мені нагадали в коментарях.
Я вас люблю.
Тому продовжуйте ділитися представниками для наступних випусків. В очах глядачів пихатий працівник готелю Плаза – це безсумнівний ворог та одна із перешкод на шляху Кевіна. Проте насправді містер Гектор – типовий дорослий, який намагається відповідально виконувати свою роботу.
І з'ясуй, хто цей юнак.
Чоловік один із небагатьох помічає підозрілу дитину, яка без батьків заселяється в готель, направо та наліво розкидаючись грошима з викраденої картки.
Крадена.
Погодьтесь, виглядає це дуже підозріло та обумовлює мотивацію містера Гектора, хоча й дивакуватими методами викрити маленького шахрая заради збереження репутації і безпеки елітної плази. Для масового глядача найвідомішими антагоністами «Зоряних війн» є Дарт Вейдер або ж імператор Палпатін. Проте серед лиходіїв, тиранів та відвертої нечисті, якій знайшлось місце у всесвіті Джорджа Лукаса, доволі часто залишається в тіні один із найцікавіших та найнедооціненіших постатей – Граф Дуку. Під час війни клонів Дарт Тиранус здійснив чимало кривавих вчинків, проте, на відміну від інших відомих вам ситхів, він не був бездумною маріонеткою Палпатіна, божевільним садистом або ж машиною для вбивства.
Граф політичний ідеаліст, а не вбивця.
Це дуже розумна та прагматична особа. Перебуваючи в ордені, Дуку роками спостерігав за процвітаючою корупцією, беззаконням та бездіяльністю в республіці, сенаті та безпосередньо серед джедаїв,
Він чудово знав про корупцію в Сенаті та не потерпів би її, якби теж дізнався гірку правду.
які, будемо чесні, сліпо слідували наказам згори, ігноруючи несправедливість у галактиці, починаючи з рабства і закінчуючи війнами.
Ви вірите тому, що граф Дуку сказав про Сідіуса, який контролює Сенат?
Брехня, хитрощі, так і недовіру він між нами сіє.
Їх роздуми затьмарила гординя, що трапляється, коли ти володієш такою могутньою силою протягом тривалого періоду. Дуку був ідеалістом, який хотів найкращого для галактики, навіть якщо це означало приєднатися до ворога, особливо на тлі гибелі колишнього падавана. Він вірив у баланс сили, повністю не віддаючись темному боку, а також чітко розумів плани Палпатіна, проте вбачав у них можливість для справжніх змін і реформ, позиціонуючи центральну владу імперії єдиним інструментом, який би міг повернути стабільність у слабку та розділену галактику. До того ж, сам Палпатін чітко бачив неабияку загрозу графі Дуку, який би заради здійснення власних планів скинув із престола Дарта Сідіуса.
Раджу приєднатись до мене, Обі-Ван. Тільки заодно ми винищимо ситхів.
Звичайно, ні в якому разі помилки джедаїв не можна порівнювати з жахливими діяннями адептів темної сили, проте зрозуміти деякі прагнення Дуку зовсім не тяжко. Оригінальні «Пірати Карибського моря» представили одного з найкращих антагоністів всієї серії. Якщо у вас інші думки, чекаю в коментарях, капітана Гектора Барбосу.
Я згоден.
Протягом 5 фільмів емоційно холодний маніпулятор, хитрий інтригант та загалом невблаганний пірат змінювався, обростаючи все новими й новими шарами, і в кульмінації свого шляху навіть пожертвував життям заради доньки. Проте навіть сюжетну арку Барбоси у «Чорній перлині» не назвати простою, а мотиви антагоніста далеко не завжди є ворожими. Барбоса та його команда були прокляті, через що стали безсмертними, обмеженими у відчутті звичайних людських насолод.
Усі відчуття зникли. Не відчуваю ні вітру, що б'є в лице, ні тепла жіночої плоті.
Пірат усвідомлював певні обов'язки перед своїм екіпажем і робив усе потрібне, включно з закриттям очей на особисту ворожнечу з капітаном Джеком Сперроу заради жаданого звільнення від прокляття.
Покарання наше було, погодьтеся, несправедливим і надто жорстоким.
Як Франкенштейн, що шукав гідного існування, Пінокіо, що прагнув стати хлопчиком, або ж у певний період часу Шрек, який мріяв знайти своє місце у світі, Барбоса також хотів бути справжньою людиною та відчувати смак життя. Наруто, одне з небагатьох аніме, яке я переглядав, є справжнім джерелом чудових антагоністів, більшість із яких має свою унікальну історію, мотиви та філософію, що робить із них багатогранних персонажів, не викликаючих лише осуд. Сьогодні я згадаю Нагато Екей Пейна. Із самого дитинства його оточили смерть, страждання та руйнування. Вирощений війною хлопець зрозумів, що справжній мир може бути досягнутий лише через розуміння болю. Він вірив, що тільки загальні муки змусять людей співпереживати один одному, знайти спільну мову і уникнути нових конфліктів.
Я змушу світ пізнати справжній біль. Страхом перед цим болем я покладу край війнам і приведу всіх до стабільності і миру.
Десятки влучних монологів та аргументів Пейна мали певну логіку, адже наша історія сповнена воїн, непреривного циклу насильства, які розгортаються на тлі релігійних, територіальних, етнічних та ідеологічних конфліктів, чи просто так, головне розпочати, а причина завжди знайдеться. До того ж, невдовзі після смерті Пейна ми спостерігали за четвертою війною Шинобі, нищівною загрозою, що врешті-решт згуртувала світ. Наруто, як і кожен із глядачів, задумалися про справжнє значення зла та справедливості, яка не може бути одинаковою для всіх.
У тебе своя справедливість, у мене своя.
І в повній мірі осягнули радикальний шлях чудового антагоніста, жертви минулого, яка несла у майбутнє свій травмуючий досвід. Планета мавп подарувала нам досить суперечливий образ Коби, створений в дусі найкращих антагоністів в кінематографі. На відміну від Цезаря, який ріс у щирій любові, Коба на власній шкірі відчував людську доброту у вигляді жорстоких експериментів та полону. Упевненість у лідері крок за кроком згасала під тиском невпинного бажання помститися та намірів захистити свій народ.
Коба! Воювати за мавп! Звільнити мавп!
Адже Коба свято вірував, що люди та мавпи не можуть мирно співіснувати, і незабаром спалахне війна. Він боровся за свободу та безпеку власного виду, використовуючи всі методи, і в певному сенсі мав рацію, коли вважав, що без рішучих дій виживання мавп буде під загрозою. До того ж, це філософське питання про співіснування мавпи людей не втратило актуальності навіть через сотні років у нещодавньому м'якому перезапуску Королівстві планети мавп.
Цезар був першим старішиною, а зараз я ваш Цезар!
Проксимус Цезар, місцевий тиран та поневолювач, розумів, що мавпи не можуть і ніколи не повинні довіряти людям.
Люди не варті довіри.
І в цьому він мав рацію на 1000%, що неодноразово доводила Нова своєю брехнею та меседжами про панування людства на цій планеті, а також що у фіналі зрозумів Ноа.
Проксимус мав рацію. Люди не дадуть спокою нам.
Він побачив облік справжньої загрози та опинився на місці Цезаря, адже, здається, людство прагне розв'язати нову війну. Всі ви добре знаєте типові сюжети для американських жахастиків, де група студентів приїжджає у богом забуту глибинку та стає жертвою місцевих маніяків. Заїжджену концепцію і стереотипні закони жанру неодноразово перевертали з ніг на голову в кінематографі, і одним із таких яскравих прикладів є фільм «Хижа у лісі». Тому й не дивно, що місцеві поганці, ляльководи з підземної лабораторії, що цинічно робили ставки
Отже, останній шанс. Перегони починаються. Не скупіться.
Та спостерігали за жахливими смертями зі своїх екранів, мають залізобетонний аргумент, виправдовуючи їх диявольську поведінку. Виявляється, загадкові співробітники старанно дотримувалися тисячолітніх правил заради збереження виживання людства ціною ритуальних жертвоприношень.
Сонце зійде за 8 хвилин. І якщо ти до цього доживеш, світ помре.
Вони задовольняли стародавніх богів та намагалися запобігти апокаліпсису. Тож, здається, цілком зрозуміло, чому на вагах працівників засекреченого об'єкту життя 8 мільярдів людей переважають над загубленими долями п'яти осіб. Обов'язково пишіть в коментарях, як ставитись до мети сьогоднішніх антагоністів. Пишіть, кого ще б вартувало згадати в наступних випусках, та загалом, як вам ця тема та чи варто її продовжувати. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.